Наступної весни у селі Циркуни має розпочатися будівництво у межах пілотного проекту комплексної відбудови за принципом «краще, ніж було». Про це повідомив очільник громади Микола Сікаленко під час зустрічі керівництва Держагентства відновлення та розвитку інфраструктури України з харківськими будівельниками.
На сьогоднішній день затверджено постановою 823 чотири проекти до відновлення. Це ліцей, це лікарня, це дитячий садочок і ЦНАП. Це чотири об'єкти, які вже внесені в постанову. І ще 5 проєктів ми плануємо до відновлення. Частина з них вже навіть готова в проєктному виді. Це такі проєкти, як Центр безпеки, як дільниця поліції, яка у Липцях зруйнована, і ми бажаємо, щоб вона перейшла в Циркуни. Також це водогін і це каналізаційні споруди.
За словами очільника громади, йдеться про 1,5 мільярда гривень на перші чотири узгоджені об'єкти. Однак ця сума не остаточна.
Ці суми будуть ще уточнюватись, вони ще не являються остаточними, тому, я думаю, це тема для обговорення. Ну, зараз йдуть тендери, два тендера пройшло, і ще два в роботі. А от як пройдуть тендери, визначаться переможці, і тоді вже буде йти мова про відновлення, про будівництво. Тендер пройшов на ліцей і тендер пройшов на амбулаторію, на лікарню. Проекти требують коригування, але це, я думаю, що за зиму вони відкоригуються і по весні розпочнеться будівництво. Ми так хочемо.
Щодо багатоквартирних будинків, то їх на відбудову до агентства відновлення поки не подавали.
У нас є двоповерхових будинків біля 7 штук. От, один з них дуже зруйнований, там з проломом плит. Ми ведемо поки що розмови про те, що як відновити. Коли був Денис Шмигаль у нас на території, я йому задав питання. Він сказав, що відновлюватися буде все. І приватний сектор, і комерція, і виробництво.
Під час зустрічі з керівництвом Держагентства відновлення Сікаленко повідомив, що у селах громади немає жодного уцілілого будинку, але люди хочуть повертатися. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин «Громада Груп».